На продажі Kia Niro, автомобіль 2020 року. На 64 кВт, номер телефону, ціна 2400 плюс присутній. Так, є передні, задні парктроніки, безключовий доступ. Так, є пам'ять сидіння, акустика у нас десь JBL. Шкіряний салон, є датчик смуг, підігрів сидінь, вентиляція сидіння, підігрів керма, навігація, 133 тисячі пробігу, клімат-контроль. Так, дуже крутий салон на крутій комплектації в даному Niro. Також позаду є камера і ось такий вигляд має дане Kia. Кого зацікавив даний автомобіль, ще більш детальнішу інформацію, телефонуйте, все детальніше по телефону. Номер телефону 20 20 рік, 64 кВт, 2400 плюс торг.